Новий рік – нова оборонна ініціатива. У Парижі започаткували артилерійську коаліцію з підтримки України. Її очолили Сполучені Штати і Франція. Загалом двадцять три держави об'єднали зусилля, щоб посилити військові спроможності України. Зокрема, допомогти Києву перейти від радянської до західної артилерії. Париж пообіцяв виготовити для українців сімдесят вісім додаткових сімдесят вісім додаткових гаубиць «Сезар». Шість із них Київ придбав сам і їх отримає вже найближчими тижнями. Решту профінансує Франція. Такі гармати Сили оборони України вже успішно використовують проти російських окупантів. Раніше Франція та Данія передали сорок дев'ять таких САУ. Вони з високою точністю вражають цілі на відстані до сорока кілометрів. Тепер Франція хоче покращити можливості своєї зброї, яку передадуть Зе Ес У.
Ми також хочемо врахувати всі відгуки, які українська армія надасть нам щодо гармати «Сезар», оскільки її широко використовують у наземних операціях. Наш оборонний концерн здійснить певну модернізацію цієї зброї, зокрема спільно з французькими малими та середніми підприємствами, покращить можливості штучного інтелекту в безпілотниках, що супроводжують установки. Це допоможе ще більше вдосконалити її ефективність.
Штучний інтелект допоможе втричі скоротити кількість використаних боєприпасів, заявив заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Він очолив українську делегацію в Парижі. Нестача артилерійських снарядів – критична проблема для українського війська. Адже Європейський Союз поки що передав Зе Ес У лише половину обіцяного мільйону боєприпасів. А Росія має артилерійську перевагу над Україною, зазначив міністр оборони Рустем Умєров. Він долучився до церемонії по відеозв'язку. Каже, агресор масово виготовляє боєприпаси й отримує небезпечну зброю та нові технології від союзників з Ірану й Північної Кореї. Тому Київ і західні партнери повинні разом працювати над збільшенням виробництва артилерійських снарядів.
Росія значно переважає нас в артилерійських обстрілах. Щодня росіяни випускають у п'ятеро, а то й у десятеро більше артилерійських снарядів, ніж українські війська, залежно від ділянки фронту та етапу бойових дій. Брак боєприпасів, снарядний голод – це дуже реальна і нагальна проблема, з якою зараз стикаються наші збройні сили. Нам потрібно разом шукати шляхів її вирішення. Посилення наших артилерійських можливостей посилить і нашу безпеку.
Щоб задовольнити снарядний голод, Франція щомісяця постачатиме Україні півсотні керованих авіабомб типу ей ей ес ем. Їх адаптували під радянські винищувачі, які ще залишаються на озброєнні України. Також Париж обіцяє щомісяця передавати Києву три тисячі артилерійських снарядів. Це на тисячу більше, ніж постачали раніше.
Очевидно, що ми змінюємо логіку. На початку цієї війни ми передавали матеріали зі складів наших армій, незалежно від розміру країни і моделі армії. Тепер ми повинні перейти до виробництва, що надасть нам можливість безпосередньо під'єднати північноамериканську і європейську оборонну промисловість, всіх наших союзників до української армії та Українського міністерства оборони.
Зараз Франція готує новий пакет військової допомоги для України. Туди, зокрема, мають увійти засоби посилення протиповітряної оборони, повідомив президент Володимир Зеленський після телефонної розмови із главою Франції. Лідери обговорили ситуацію на полі бою та оборонні потреби України. Напередодні Еммануель Макрон оголосив про надання Україні сорока далекобійних ракет «Скальп». Ця зброя допомагає українським захисникам відправляти під воду російські кораблі і нищити військові бази окупантів. Для Києва Франція готує і гарантії безпеки. У лютому французький президент особисто відвідає Київ, щоб підписати відповідну угоду. Христина Катарина, П'ятий канал.
Відомого українського бізнесмена Ігоря Мазепу затримали. Про це повідомляють провідні українські ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Бізнесмен хотів виїхати за кордон, його схопили на пункті пропуску Медика Шегині. Мазепа – власник інвесткомпанії «Конкорд Кепітал». Там вже тривають обшуки Д Б Р. ЗМІ пишуть, що справа нібито пов'язана з отриманням права на землю для будівництва котеджного містечка преміум-класу неподалік Києва. У Д Б Р поки не коментували слідчих дій, а адвокати бізнесмена в коментарі «Економічній правді» заявили, що обшуки нібито проводять без ухвали суду і слідчі забирають всі документи, які не стосуються справи та особисті речі працівників. Нагадаємо, раніше Мазепа критикував високу концентрацію держави в економіці України. За його словами, такі умови стануть великою перепоною для розвитку нашої країни після завершення війни з Росією. Це посилить захист нашого неба. Зе Ес У вперше використали гібридні системи протиповітряної оборони «Франкенсам». Вдалося збити іранський шахед. Що це за система П П О? Докладніше знає Аліна Шишова.
Шахеди збивають так. А ще так. Або так. Тепер Зе Ес У почали збивати іранські дрони «Камікадзе» ще й гібридними системами Пе Пе О. Про новинку розповів керівник Мінстратегпрому Олександр Камишін у Давосі.
Ми за дев'ять кілометрів сьогодні збили шахед, і це перше успішне використання такої системи.
Відомо, що це програма, яку реалізують спільно Україна та Сполучені Штати. Простими словами, українські зенітно-ракетні комплекси, які ми маємо ще з радянських часів, військові інженери пристосували до стрільби західними ракетами. Системи Пе Пе О отримали назву «Франкенсам» від поєднання слів «Франкенштейн» та перекладу на англійську терміну «зенітно-ракетний комплекс».
Замість того, щоб з нуля розробляти якусь нову систему протиповітряної оборони, на яку б пішли довгі роки, ми взяли радянські компоненти та застосували до цього західні ракети, або ж брали західні пускові установки і застосовували до них радянські ракети.
Це, звичайно, фантастично добре, що е, американці змогли своїми технологіями е, у співпраці, до речі, з українцями, е, скажімо так, їх зростити і почати відпрацьовувати по ним, скажімо, більш дешевим боєприпасом з кращою навігацією і кращою радіолокаційною системою, ніж це було раніше. Але ми, знаєте, просто коли, ну, будь-яка радянська машина, вона дуже сильно вміє таку от ем, особливість е, ламатись.
Яку саме установку і які саме ракети задіяли цього тижня під час збиття шахеду, поки що не кажуть. Раніше американське видання The New York Times писало, що один із варіантів таких П П О поєднує радянський зенітно-ракетний комплекс «Бук» та американські ракети Рім сім Sea Sparrow.
Зараз є кілька проєктів. От міністр Камишин сказав п'ять проєктів. Очевидно, це п'ять комплексів. Я можу сказати, що точно це БУК і С триста. І ще є інші комплекси, які адаптовані під західні ракети, і таким чином є можливість використовувати ті комплекси, які могли би просто стояти. А є навіть варіант, коли ракети від Петріот можна використовувати з комплексу С триста. Тобто дефіцит самих Петріотів може бути компенсований певним чином з використанням радянських систем.
Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в етері телемарафону зазначив, в гібридної системи П П О невеликий радіус ураження – до п'ятнадцяти кілометрів, але й це доволі пристойна відстань.
Це більше, ніж можуть дозволити собі зенітні гармати, такі як «Гепарда». І чим більше буде таких систем, ну, тим більше можна прикривати об'єктів.
Аліна Шишова, П'ятий канал.
Роковини авіатрощі у Броварах. Рік тому, вісімнадцятого січня двадцять третього року, на Київщині розбився гелікоптер із керівництвом Міністерства внутрішніх справ на борту. Загинуло чотирнадцять людей, ще двадцять п'ять були поранені, серед них і діти. Гелікоптер, падаючи, зачепив дитячий садочок, у якому перебувала малеча. До місця трагедії від самого ранку вирішив мій колега Юрій Пугач. Матеріал звідти.
Я бігла сюди на садочок.